Ера мобільних технологій. Ще на початку другого тисячоліття мобільний телефон використовували лише для голосового зв'язку. Мало хто знав про мобільний інтернет. І ось 2015 рік. В Україну прийшла нова ера мобільного інтернету та мультимедійних сервісів під назвою 3G. 3G – мережа третього покоління. Тепер мобільний телефон оснащений великою кількістю функцій, які допомагають нам відправляти текстову або графічну інформацію, знімати відео або фотографувати навколишній світ, встановлювати різноманітні додатки і виходити в мережу інтернет. Перед українцями відкриваються нові можливості у сфері освіти. Швидкісний мобільний інтернет надає учням та викладачам доступ до дистанційного навчання, онлайн-курси містять курси від викладачів різноманітних університетів світу. Існує ще багато навчальних центрів. До багатьох з них розроблені додатки для мобільних телефонів, що надасть можливість мати доступ до навчання у будь-якій точці країни та світу. В інтернеті є величезна кількість навчальних відео, починаючи від розв'язування математичного прикладу і закінчуючи керівництвом зав'язування шнурків. Для цього створені спеціальні сервіси, наприклад, YouTube. Зараз нема необхідності проводити стільки часу в бібліотеці, так як з'явилась можливість читати електронні книги, використовуючи телефон або планшет у зручний час. Ще з'явилась можливість відвідувати інтернет-конференції, розроблені різноманітні навчальні програми та довідники. Отже, робимо висновок. Смартфон і планшет з доступом до швидкісного мобільного інтернету – це відмінний компаньйон для дистанційного навчання. Нова епоха стає причиною кардинальної зміни підходу до роботи, і представники деяких професій повинні орієнтуватися в сучасних технологіях, які у свою чергу сприяють ефективність праці. Для лікарів розроблені програми, які допомагають діагностувати, вивчити результати аналізів і знімків та контролювати процес застосовування лікарських препаратів. Додаток iStreet OB дозволяє лікарю кожну секунду спостерігати за життєвими показниками пацієнта. Використання подібних програм підвищує ефективність і швидкість медичного обслуговування. Маркетологи тепер можуть керувати інтернет-магазинами, знаходячись при цьому у будь-якій точці світу. Існує безліч додатків, які допоможуть покращити стан торгівельного бізнесу. Наприклад, InVolt M – сервіс, який дозволяє маркетологу відслідковувати аудиторію свого бренду в різних соціальних мережах, а потім планувати стратегію присутності в соціальних медіа. Доступний швидкісний мобільний інтернет дозволяє вести трансляцію з місця подій, що покращує умови роботи для журналіста. Приміром, Twitter випустив додаток Periscope, яке використовується для трансляції в інтернеті відео прямо з мобільного телефону. Автомобілісти можуть знайти дорогу без підсказок перехожих і обрати найкращу автомобільну заправку за допомогою онлайн-карт Наприклад, додаток Action Camera – сервіс допомоги тим, хто ще не придбав відеореєстратор. Програма фіксує швидкість і відстежує координати. Рівень проникнення мобільних технологій з кожним днем зростає. Ми щодня стискаємось з появою інновацій, які приходять на зміну старим. Очевидно, що людство стає мобільнішим, багато справ вирішується по дорозі, та відпочинок теж часто в дорозі. Тому нам, сучасним особистостям, необхідно пильнувати за новим у світі технологій, щоб ефективно та плідно реалізовуватись у новій ері, ері інноваційних технологій. Підготувала учениця 10 класу Субботіна Юлія.